Служба безпеки України ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла в Уманському районі. Затримано спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад регіону, який разом із лікарем-членом В Л К продавали фіктивні меддовідки для відстрочки від призову.
За матеріалами справи організатором ухилянської схеми є шістдесятичотирирічний переселенець з Селидового, який навесні дві тисячі двадцять другого року переїхав до Уманського району. Нині він очолює посаду спеціаліста земельного відділу однієї з міськрад. За хабарі чиновник вирішував питання з Т Ц К про отримання відстрокування від проходження військової служби. Для реалізації схеми зловмисник залучив лікаря-офтальмолога, члена В Л К, який підробляв меддовідки про поганий стан здоров'я військовозобов'язаних. Свої послуги він оцінював у три тисячі доларів С Ш А. Співробітники С Б У затримали організатора на гарячому під час отримання останнього траншу коштів.
Крім цього, чиновник поширював на власній сторінці в заборонених однокласниках коментарі на підтримку збройної агресії Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили обом фігурантам про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею сто чотирнадцять прим один – це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, за статтею триста шістдесят дев'ять прим два – це за зловживання впливом, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.